Ось уже кілька днів біля ратуші пішоходи розгублені. Вже звикли впевнено переходити дорогу на зебрі. Аж раптом водії перестали чемно зупинятися та ще й сваряться. Смуги на переході затерті, а з іншого боку ще й огорожу встановили, яка взагалі перегородила вихід на тротуар. Закрадається підозра. Може, Perehodu тут вже немає? Але довго стояти й думати коломияни не хочуть. Далі протоптаною стежечкою вперто йдуть до центру. Ви готуєтесь перейти пішохідний перехід. Ви знаєте, що він тут є чи нема? Ви не знаєте?
Та видно, що є. Певно, що.
Привикла все сюди ходити, а тепер вже так щось би тут уже поклали би не йшли.
Зрозуміло.
Ну.
А як думаєте, це добре чи погано?
Це погано.
Та як кому, декому добре, декому не добре.
Може, там закрити, а сюди пустити?
Я думаю, що погано, тому що багато людей не знати будуть і будуть путатись. Все рівно будуть перебігати, так завжди було і є.
Отож, коломияни та гості міста, увага! Пішохідного Perehodu біля ратуші вже немає. Так вирішила міська рада та Державтоінспекція після неодноразових звернень водіїв маршруток та автобусів. Перевізники скаржилися, проїхати вулицею складно, створюються затори, а все через те, що переходів забагато.
До місцевих органів влади, зокрема до міського голови, зверталися неодноразово перевізники про ті пробки, які утворюються в центральній частині міста. Тому на останній нараді, яка була проведена за участю перевізників, спільним рішенням при проведенні обстеження було вирішено, що однією з причин пробок, які утворюються в центральній частині міста, є велика кількість пішохідних переходів. Зокрема, у даному місці біля міської ратуші даний перехід було визнано як недоцільним.
Аби обмежити рух пішоходів, з боку центру тротуар відмежували огорожею. Таку ж саму планують змонтувати найближчими днями і з другого боку, вже біля ратуші. А переходити дорогу можна на сусідньому переході, який розташований через 25 метрів у бік універмагу.
Час від часу ми будемо проводити профілактичні рейди в даному місці до пішоходів і будемо акцентувати увагу, щоб вони звикали до нових умов руху на даній ділянці. І, маючи нагоду, хотілося б звернутися до пішоходів, щоб вони не порушували правила дорожнього руху на даній вулиці і переходили тільки по пішохідних переходах.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.